Шановні колеги, питання лікування ускладнених форм герпетичних кератитів дуже тяжка проблема, і хочеться сказати, що коли були розроблені аналоги нуклеозидів, ацикловір, ганцикловір, то це була революція в лікуванні герпетичного кератиту, і якщо вони застосовуються правильно, і так як Оксана Сергіївна сказала, з учетом виду герпетичного кератиту, то ми не будемо мати таких ускладнень, як перфорація рогівки, розплавлення рогівки, не буде у нас вторинної інфекції і не треба буде робити хірургічне лікування. Основні причини ускладнень лежать як на наших хворих, які не мають стрес, які не вчасно приходять до офтальмолога, які не завжди виконують наше призначення, так і, на жаль, на нас, бо лікування, коли ми зустрічаємося з пацієнтами з такими ускладненнями, як ви бачите на цих, це ускладнення поверхневого кератиту, то це навіть коли назначаються протигерпетичні препарати, вони не завжди назначаються так, як потрібно. Тобто дуже часто така от форма, як у цього пацієнта, він капав декілька місяців дексаметазон, наприклад, без антигерпетиків. Тобто, по-перше, треба назначати протигерпетичні препарати. Тривала інстиляція кортикостероїдів приводить до виразкового процесу рогівки. Не треба застосовувати місцево нестероїдні протизапальні препарати. Їх можна назначати в ін'єкціях, в таблетках, але не місно, локально в каплях при запальних процесах, тим паче при герпетичному кератиту. Тривале застосування антибіотиків також. І те, що сказала Оксана Сергіївна, не завжди діагностується нейротрофічний кератит. При рецидивуючому поверхневому герпетичному кератиті обов'язково треба додатково назначати системно протигерпетичні препарати ацикловір і валацикловір. При стромальних формах спочатку призначається системно протигерпетичні препарати, і буквально через, якщо поверхня не фарбується, через 2-3 дні вже треба призначати кортикостероїди, бо стромальні форми – це імунні форми. І мігруючі лімфоцити в строму рогівки і в ендотелії рогівки, якщо ми не додамо стероїди, то ми можемо привести к ендотеліальній епітеліальній дистрофії рогівки, про що я говорила в першій доповіді. Коли ж не призначаються протигерпетичні, а тільки стероїди, це теж неправильне лікування. Тобто це схема, коли, по-перше, дається противірусна системна, через пару днів стероїди, системні препарати надаються надовго, бо ми не можемо їх, як в інфекціоністи назначають на 5-6 днів, велика доза, і відмінити.
довго, місяцями назначаються з місяцями поступово зменшення дози кортикостероїдів. Цю схему, коли ми виконуємо, у нас не буде ускладнень. Що є показаннями до хірургічного лікування? Глибокий стромальний кератит з прогресуючим зниженням зору, який не піддається медикаментозному лікуванню на протязі 1,5-2 місяців, деструкція або розплавлення строми, в тому числі десцеметоцелі, перфорація, помутнення рогівки – це вже оптична кератопластика. Види хірургічного лікування при таких процесах. Це кератопластика з лікувальною метою різних видів, трансплантація амніотичної мембрани, яка більше показана, ніж кератопластика при нейротрофічних процесах. Ксенокератопластика в тих випадках, коли немає донорського матеріалу алотрансплантату. В деяких випадках, особливо коли тяжкі нейротрофічні процеси з виразкою рогівки, необхідна і блефарографія. І кон'юнктивальна пластика, коли нічого вже не можна нічого робити, коли немає інших можливостей. Але, чесно говорячи, я до неї ставлюсь не дуже добре. Критерії ефективності при лікувальній кератопластиці – це збереження очного яблука, це купірування запального процесу і відсутність необхідності повторних оперативних втручань. Ми проаналізували велику групу пацієнтів, яким було виконані хірургічне втручання з приводу ускладнень герпетичного кератиту. Це тяжка група пацієнтів, і що треба сказати, що, як правило, це хворі, які хворіють вже довго, рецидивуючий процес. З кожним рецидивом вірогідність ускладнень увеличується, і чим дольше хворий хворіє, тим пацієнт хворіє, тим більше вірогідність того, що він отримає ці ускладнення. Гострота зору у наших хворих була дуже низькою, там пропали почему-то ці вот, практично світловідчуття або до 5 сотих гострота зору. Ефективність основні види кератопластики – пошарова, наскрізна, біологічне покриття. Якщо в першій доповіді я говорила про наскрізну кератопластику і про те, що якщо поражені всі слої рогівки, то треба робити наскрізну, то коли ми говоримо про лікувальну кератопластику, якщо є можливість зробити пошарову, якщо це не дуже велика перфорація, то навіть коли є пошкодження задніх шарів рогівки, треба все ж робити пошарову кератопластику, бо вірогідність реакції непереносимості трансплантату, ускладнень при наскрізній кератопластиці, яка виконується з лікувальною метою, набагато більше, ніж при пошаровій кератопластиці. Приклади пошарової кератопластики у хворого з мікроперфорацією рогівки, метагерпетичний кератит. Ну, у цього хворого також є мікроперфорація рогівки. І ви бачите, що пошарова кератопластика дає дуже хороші результати, особливо коли ми Дивимося больного вже у віддаленому періоді. Ми бачимо просвітлення собственної рогівки, зменшення васкуляризації рогівки. Напевно, коли ми маємо хворого з таким розплавленням рогівки, як у цій пацієнтки, то ми не можемо тут робити пошарову кератопластику і виповнюється наскрізна лікувальна кератопластика. Чи в цій пацієнтки, коли це вже майже спокійне око, але мікроперфорація залишається після дисковидного кератиту, і це тут теж ми зробили наскрізну кератопластику. В цьому випадку хворий з рецидивуючим кератитом, герпетичним кератитом більше ніж 20 років хворіє. Під час цього рецидиву він не звертався до лікаря, просто капав дексаметазон і вже прийшов нам з таким станом ока. Коли ми бачимо таку перфорацію, то вже пошарова кератопластика тут не можна зробити, ми робимо наскрізну кератопластику. І не завжди, але в даному випадку з добрим результатом. Актуальність застосування амніотичної мембрани. Ми всі знаємо, що в нас дуже великий дефіцит донорського матеріалу, і можливість використовувати амніотичну мембрану це дуже допомагає для лікування цих хворих. Крім того, властивості амніотичної мембрани. І можна сказати, що амніотична мембрана більш ефективна у хворих з аутоімунними і ненейтрофічними процесами. Вона покращує епітелізацію, способствує збереженню нормального епітеліального фенотипу, зменшенню запалення, зменшенню утворення рубцової тканини, збільшенню процесів адгезії між тканинами, пригніченню неваскуляризації рогівки, протимікробної активності. При персистуючих дефектах епітелію амніотичну мембрану використовують як біологічне покриття. При більш глибоких виразках, як трансплантат, це може бути один шар, два і також 3-4 шари, щоб закрити дефект в стромі рогівки. І в деяких випадках можна комбінувати ці два методи трансплантації амніотичної мембрани. На першому, це хворий з рецидивуючим герпетичним кератитом з мікроперфорацією. Він поступив тоді, коли не було зовсім місяці вдовж не було алотрансплантатів. Ми зробили методом графт трансплантацію амніотичної мембрани і через 2 роки наскрізну кератопластику. Ця хвора теж з рецидивуючим герпетичним кератитом. Так як тут багато судин, ми зробили пошарову кератопластику маленьким діаметром, тут ви бачите, і покриття амніоном. Ви бачите, як добре запустили судини і який добрий результат. Буквально два слова. Ми маємо можливість використовувати кератотрансплантацію в нашій країні, але це тільки в тому випадку, коли немає алотрансплантата чи амніотичної мембрани. Я В багатих клініках, наскільки я знаю, використовували покриття і ксенотрансплантатом свині, але після покриття дуже сильна васкуляризація рогівки. Тому я це не дуже люблю, але маленьким діаметром, коли ми закриваємо дефект, ми можемо отримати досить задовільний результат. Так же, як після наскрізної кератопластики, після лікувальної дуже важливо післяопераційне обстеження і на що ми маємо звертати увагу? Ознаки запалення, епітелізація трансплантату, прозорість його. Тут в цьому випадку це менш має значення, але тим не менш, васкуляризація рогівки, положення швів, стан кришталика, внутріочний тиск та медикаментозна терапія. Це дуже важливо, бо так як і при рецидивуючому кератиті після операції з приводу ускладнень герпетичного кератита, ми повинні дуже довго давати больним антигерпетичні препарати, якщо є необхідність інтерферони, якщо є вторинна інфекція, то антибіотики, протигрибкові препарати, тільки не локально нестероїдні засоби. При підвищенні внутрішнього тиску гіпотензивна терапія і після епітелізації трансплантату кортикостероїди. Крім того, ці хворі потребують, як правило, препаратів, що покращують кровообіг та трофіку місцево, системно, при довгій епітелізації аутосиворотка і сльозозамінники без консервантів постійно. Тому наші препарати, наші вітчизняні препарати дуже підходять нашим хворим. Висновки. За відсутністю ефекту медикаментозної терапії та розвитку деструктивних форм захворювання показано хірургічне лікування з використанням, перш за все, алотрансплантату рогівки, амніотичної мембрани, ксенотрансплантату з обов'язковою медикаментозною підтримкою. У гострій стадії захворювання у хворих на герпетичний кератит методом вибору є пошарова кератопластика та біологічне покриття. При неатрофічному герпетичному кератиті та глибокому стромальному кератиті з великим пошкодженням рогівкової тканини методом вибору є трансплантація амніотичної мембрани. За відсутності донорського алотрансплантату рогівки в ургентних випадках можливо використовування кератоксеноімплантату з метою збереження ока. Дякую за увагу.